Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дівчата, я розказую людям про них. Вам цікава така тема?
О, супер!
Давай.
А ну давай.
Ага. Чё ты, чё ты?
Давайте, дивіться, ви мені називаєте зараз дві дати, чоловіча перша, жіноча друга. І я вам розказую трошки про одну людину, трошки про іншу і про стосунки.
Или коштує?
Безкоштовно.
О, супер! Я люблю, когда бесплатно.
Можно мне?
Давайте, будь ласка.
Ты знаешь дату рождения?
Свою?
Нет, его.
Его не знаю, свою знаю.
Так спроси пока, не лезь пока.
Дивіться, ви можете сказати дату народження тата, якщо не знаєте там чоловіка, приятеля. Просто мене перевірити.
Не, я скажу.
Знаю, знаю. <laughs> Давай, давайте, як вас звати?
Просто перевірте мене. Добре. Мене звати Олександр.
А мене Ліна.
Дуже приємно.
Що, свою дату, да?
Взаимно.
Чоловіча перша, жіноча друга.
Хорошо.
Чоловіча два.
Спілкуватись дуже комфортно з ним. Як бізнес-партнери теж дуже класні. Тобто разом легко все вдається робити, якісь справи, задачі якісь вирішувати. Дуже класно, дуже комфортно. Але що мені не подобається в цій парі, це бачення проблеми, бачення якоїсь ситуації цією парою. Тому, ну, ви знаєте, що такий вислів демо-версія у людини. Чули таке?
Угу.
Тобто чоловік-жінка, коли зустрічаються, вони показують спочатку свої найкращі сторони, що чоловік, що жінка. А потім, коли їм набридає, це може через півтора, два, три роки траплятись, вони вже починають ставати самими собою. От так, бачення проблеми дуже погано, десь відсотків так на 20-25. Тому я кажу, що ну, такі пари я називаю психологічні, ну, садомазохісти або знущальники. Зійшлися дуже швидко один з одним. Спілкуватись комфортно, просто клас, супер. Як бізнес-партнери у житті теж дуже класні, але бачення проблеми якоїсь ситуації погано, дуже погано. Наприклад, я кажу, що це мишка. Ну, ви кажете, наприклад, це мишка від комп'ютера, а він каже, ні, це яблуко. Ну, приблизно так.
Нормально мне такое нравится.
Співпало, не співпало.
А, еще неизвестно.
Почти.
Ні, так давайте ту людину, з якою ви вже, ну, знайомі, гарно знайомі.
Давай, давайте я.
Давайте, Оля.
Але мені не кажіть, хто це і що це, добре?
Хорошо.
Ну, даю 100%, що ви лідер у цих стосунках, і навіть не у цих стосунках, ви лідер у житті, ви любите бути головною, любите командувати. Ви дуже емоційна, взривна і цілеспрямована. Я навіть можу сказати, що ви такий диктатор у спідниці. Далі. Ну, емоційна, взривна, я вже сказав. Далі. Спілкуватись вам з цим чоловіком дуже класно, дуже комфортно. Потім, як бізнес-партнер у житті, слабенькі ви бізнес-партнери, вам важко щось зробити разом через те, що ви дуже емоційна і взривна.
Бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації десь відсотків 45-48. Ні, ні, ні. Вам тільки комфортно поспілкуватись з ним і все. Якщо ви думаєте створити сім'ю, то я не раджу. Пара не дуже гармонійна. Отакий мій вам висновок по трьом параметрам. Кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю.
Мгм.
Незважаючи на те, що у вас життєві цінності співпадають, що його, що ваші. Але із-за того, що бачення проблеми у вас погано і як бізнес-партнер у житті теж погано, я кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю.
Мгм.
Окей, мене звати Карина.
Ні, зачекайте, я хочу почути фідбек. Чи співпало, чи не співпало?
Ну, мы 10 лет женаты, да, кое-что совпало. Совпало про меня, то, что я взрывная, лидер и все остальное.
Угу.
А он такой. Ага.
А можна подивитись, я маю колишнього мужа.
Не кажіть мені, я вас прошу, не кажіть колишній чи сучасний. Просто дві дати.
Окей, двох чоловіків.
Без проблем, без проблем.
Є я.
Дві дати.
От, перший чоловік 23.
Це не лідер.
<laughs> Так.
100%. Так, і вашу.
27.
Непогана пара. Єдине, що мені не подобається, це ваше спілкування. Некомфортно вам спілкуватися. Я не кажу, що там ви сваритесь. Спілкуватись некомфортно в тому плані, що мені важко вас охарактеризувати, але я спробую. Ну, буває у людей така ситуація, що вони ну, говорять на якусь тему і потім не знають, як продовжити цю тему цієї розмови. Про що ще поговорити? Якщо ви бачили фільм «За двома зайцями», там дуже часто така ситуація виникала.
Угу.
Спілкуватись не дуже комфортно. Як бізнес-партнери, ну, непогано можна сказати. Тут така ситуація, я бачу 60%. Коли 60% це, ну, це нормально. Все, що нижче, ніж 60%, це вже не дуже нормально. У вас якраз 60%. Ну, більш-менш нормально. Бачення проблеми якоїсь, бачення ситуації у вас 73-74% нормально. От на цьому параметрі ви і зійшлись. Ну, мені важко остаточний висновок зробити зараз.
Так.
Життєві цінності, ну, більш, ну, співпадають, в більшості співпадають життєві цінності і ваші, і його. Так. Ну, от по трьом параметрам я вам розказав. Остаточний висновок я вам дати, на жаль, не можу.
Окей, а можна ще одну дату?
Та можна, звісно. Зараз чекайте, чекайте.
Чи правда скажу вам вже.
Да.
Ось мій Instargam, якщо вам цікаво, можете там мені якісь питання позадавати. Давайте ще одну дату, перша чоловіча, друга жіноча.
Фотка. Четверте.
О, з цим, по-моєму, і це з вами, да, з вашою датою. Ось з цим я бачу вже комфортно спілкуватися, але зараз дайте мені подивитись
Да.
Мне не.
далі. Так, розказую. Так, спілкуватись з ним дуже комфортно. О, блін. Оце як перша, по-моєму, пара була, такі я називаю психологічні садомазохісти. Дуже комфортно спілкуватись.
Правда. Правда.
Далі, що?
Правда.
Зараз чекайте, чекайте.
Да, то як ви говорили за мишку, все так є.
Да, спілкуватись дуже комфортно.
Так і
Як бізнес-партнер 60%, щось мені здається, вже така була пара. 60% і да, спілкуватись дуже, дуже комфортно. До речі, він цілеспрямована людина, не така, як ви.
Да.
І, ну, коротше, отак, по трьом параметрам. Життєві цінності, ну так, співпадають.
Співпадає, що тиран, а я жертва. <laughs>
Дивіться, я вам по трьом параметрам тільки що розказав. Це дуже мало, мало інформації дав. Якщо рахувати по сіми параметрам, ну повністю, то там на три сторінки інформації про кожного з вас, плюс про вашу пару. І у відсотках я вираховую, наскільки ви сумісні. Це така ноу-хау система. Ну, в принципі, я кажу, що поспілкуватися girlfriend, boyfriend, да, можна, а жити як чоловік та жінка, ні, краще цього не робити.
Так. Так, знаете, все совпало. Первый был мой бывший муж, с которым все совпало. Я ушла, потому что мне стало скучно.
Мгм.
А со вторым он оказался в семейной жизни тиран, вот как с мышкой. Я вижу мышку, а он видит это телевизор. Вот так вот и вышло.
Да, так.
Спасибо вам большое.
Так, будь ласка, гарного вечора.
Хорошего дня.
Да.
До свидания.